Незважаючи на щоденні обстріли, в Нікополі продовжує працювати територіальний центр. Установа надає соціальні послуги особам похилого віку та особам з інвалідністю, які залишилися без родинного піклування.
Попитом користуються в територіальному центрі послуги із догляду вдома, натуральної допомоги, соціальної адаптації, це так важливо для активних пенсіонерочок, консультування, інформування, є також кризове екстрене втручання. Ось лише тільки за перший квартал цього року ми обслугували 1025 осіб з особливими потребами.
Найбільш запитуваною в сьогоднішніх умовах є послуга «Догляд вдома». На зараз нею охоплено 495 осіб. Багато хто користується послугою роками, бо практично не виходить з домівки, як, наприклад, Катерина Маликова.
Я дуже благодарна центру, що він робить, що він піддержує наш інвалідів, одиноких, війна, таке время важке, а він іде і в холод, і в зной, і в слякоть, і в гололёд, несе нам кусочок хліба, несе нам якусь булочку.
У межах цієї послуги соціальні працівники закуповують і доставляють підопічним продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, готують їжу, проводять косметичне прибирання житла, оплачують комунальні послуги тощо.
Все, в чому людина потребує, те й ми виконуємо. Особливо, коли нема кому допомогти, то мені це навіть в радість робити таку роботу.
Також за підтримки міської влади територіальний центр реалізовує важливий соціальний проект супроводу для людей з порушенням зору. У межах цієї програми соціальний робітник супроводжує людей з вадами зору в громадських місцях і в транспорті, допомагаючи їм бути повноправними учасниками соціального життя. Підопічний центру Олександр Попов користується послугою супроводу вже 10 років. Чоловік зізнається, що без послуги супроводу йому було б дуже важко.
Сходить куда-то и на базар, и в больницу, и в магазин.
У відділенні денного перебування терцентру на безоплатній основі можна взяти в прокат засоби реабілітації – ходунки, милиці, інвалідні візки та багато іншого. А ще в умовах, коли через складну безпекову ситуацію заклади культури та дозвілля нашого міста призупинили свою діяльність, у відділенні денного перебування терцентру підопічні закладу можуть відвідати мистецькі, літературні, музичні, оздоровчі, екологічні гуртки та творчу майстерню, а також скористатися послугами психолога.
Я тут знаходжу дуже позитива багато. Такий колектив дружній. А керівництво взагалі це такі люди, вони зустрінуть навіть на дорозі десь і запитають, як ваше здоров'я, як ви себе почуваєте, як вам, нам дуже-дуже-дуже добре. Я дякую всім, що такий є центр у нас в Нікополі.
Підопічні відділення денного перебування також долучилися до волонтерської акції «Твори добро», в межах якої виготовляють речі для військовослужбовців Сил оборони.
Ми працюємо з душею, ми стараємося для наших хлопців, для того, щоб їм передати наше тепло, наше піклування, щоб вони пам'ятали, що ми за них молимося, пам'ятаємо і чекаємо всіх живими додому.
Завдяки співпраці міської влади з благодійниками територіальний центр під час війни став хабом для видачі гуманітарної допомоги. Для створення більш комфортних умов благодійники встановили тут нові пластикові вікна, а коштом міста наразі триває облаштування відкосів. Якщо вас зацікавила діяльність територіального центру або ви хочете скористатися якоюсь послугою установи, то зателефонуйте за номерами, які бачите на екрані.